Рецепт консерви риби з овочами на зиму без стерилізації. Ми беремо рибу, в мене лин, перець болгарський, цибульку, помідори, олію, оцет, сіль, цукор і також томатну пасту. Рибу я кладу в окріп і проварюю двадцять хвилин. Після чого викладаю з окропу і даю їй остудитися. За цей час я підготовлюю овочі. Коли риба остила так, що з нею можна працювати, знімаю з риби шкірку, тому що в лина досить груба шкірка. Відділяю хребет від м'яса і складаю рибу, щоб потім її подрібнити на не дуже дрібні частинки, щоб вона відчувалася гарно в консервації. От я роблю таким чином. Рибу всю підготувала і виходять в мене шматочки розміром як розсірникова коробка. Подрібнені овочі, цибульку я подрібнила кубиками, моркву потерла на грубій терці, перець такими самими кубиками невеликими, як цибулька, і помідори я пропустила через м'ясорубку. На розігріту сковорідку лию сто грам олії. І, як олія прогрілася, одну-дві хвилинки, кладу цибульку. Цибулька не має довго присмажуватися, також буквально п'ять хвилин, щоб вона тільки трошки зм'якла, і до неї додаю моркву і болгарський перець. Всю суміш ретельно перемішую і доводжу до кипіння. Залишаю тушкуватися всю суміш двадцять хвилин з моменту закипання. Коли вам здається, що бракує олійки, можете долити, але небагато, ще буквально п'ятдесят грам. Весь список інгредієнтів і кількість буде вказана в описі до даного відео. От в мене вся суміш перемішана до однорідності. Я закрила кришкою, щоб не випаровувалася лишня рідина, і суміш в мене закипіла. Як минуло двадцять хвилин з моменту закипання суміші, я додаю сіль і цукор, і також томатну пасту. Розмішую дані інгредієнти, і як вони з'єдналися, додаю також і рибу в цей момент.
Рибу треба мішати акуратно, щоб вона не розвалювалася, а зберіглася в консервації по можливості такими ж шматочками. Гарно все перемішую, доводжу до кипіння, і вся ця суміш має кипіти п'ятнадцять хвилин вже з рибою. Пройшло п'ятнадцять хвилин. І до цієї суміші тепер даю не дуже повну ложку оцту і лаврове листя. І так само вона має прокипіти п'ятнадцять хвилин. Отже, наша консерва готова. Закладаємо киплячу суміш в простерилізовані банки з простерилізованими кришками, не виключаючи газу. Хай суміш кипить, так як ми не будемо стерилізувати дану консерву. Закладаю банки і швидко консервую. Смачного! Дякую за лайк!